Так, всім так. То нове відео, я не знаю, за скільки часу. І то у мене перша ночі, зараз я буду лягати спати. І побачимося на ранок. Ти не поняв, то мій перший влог. І побачимося на ранок. Па-па. Всім привіт. І то я що у нас стала пара одинадцята ранку. Я не знаю, як я так довго спала. Во. Во. І зараз я буду чесатися. Це буде дуже довго, я вам кажу. Тоді па-па. Побачимося скоро. Так, я вже розчесалася. І все вже снідати на зараз вихідні. Так, взагалі у мене канікули. Я зараз мій на самий день вихідних, так, я чесно кажу, що неділя. Ну, і во, і во, як ви бачите, тут в мене ножики валяються. О, до речі, забула зняти то відео, ну во. Я зробила таку штуку. Якщо ви хочете, щоб вона світила, то я не знаю, засуньте тут якусь лампочку, що світить вічно. Во. А як я це зробила, просто взяла стару лампочку і запхала туди дощик. І вийшов такого. Ну, то та є окреме відео так може знімати. Во, дощик. Во, дощик. Я розібрала ту штуку. Во. Во. І зараз не знаю, чесно, що я буду робити. Я зараз я буду вдягатися. Во. Во. А потім йду вже снідати, певно. Ну во, зараз, зараз ви будете дивитися це кіно. О, я вам кіно буду показувати. Вот кіно. Так, і то я цілу ніч слухаю. Угу. Ну, па-па. Побачимося, коли вдягнуся. Так, щоб не мучити тим, що я вдягаюся, во. Я вдягаюся на двір. Зараз, якщо не вірите, во, побачите. <laughs> Во, я вдягаюсь. Во, я вдягаюся на двір. Так. Во, мені лишилося тільки взути.